Зі святом Вознесіння Господнього вітаю! Нехай життя наповнить спокій і добро. Мирного неба, щастя і здоров'я всім бажаю. В житті всі труднощі здолати, що б там не було. Нехай Господь наш істинний в усьому допоможе і береже тебе і рідних повсякчас. І, як завжди, добро і світло переможе, настане день, бо всьому є свій час. Нехай у Вознесіння світле свято мир і гармонія панують навкруги, добра й тепла в житті буде багато, ніколи не здолають вороги. Благополуччя і любов хай будуть в домі, достаток хай рясніє й розквіта, осяє шлях небесний світлий промінь, і Божа милість в дім ваш завіта.